Днями президент збирав ставку, яка була значною мірою присвячена питанню підготовки новобранців і зміні, і поліпшенню системи підготовки. З цього почнемо розмову із Сергієм Грабським, воєнним експертом. Пане Сергію, вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, я, наскільки пригадую, від 22-го року регулярно виникає питання, що треба поліпшувати систему підготовки, оцю базову військову підготовку новобранців, мобілізованих і тих, хто пішов через рекрутинг. Можете пояснити своє бачення того, в чому в нас проблема, що постійно йде мова про те, що цю підготовку треба поліпшувати? Замало, не так, не ті.
Ви розумієте, справа в тому полягає, що коли людина вже попадає до війська, то починається, скажімо так, загальний процес підготовки з урахуванням тих специфік, до яких людина має бути призначена. Тобто, якщо це артилерія, то артилерія, якщо це танкові підрозділи, то танкові, піхота, штурмовики, десантники і так далі. Але проблема виникає в тому числі, що на початковому етапі людина приходить до війська, будучи мобілізованою, наприклад, або навіть за власним бажанням, вона не має навіть елементарних навичок. І починається це виснажлива робота для того, щоб, ну, як кажуть в армії, привести людину до нормального бою. Щоб людина хоча б розмовляла з командиром і своїми друзями, побратимами однією мовою і розуміла одні команди. І в цьому полягає дуже велика складність, тому що війську приходиться починати від самих-самих азів. І це забирає дуже багато часу, і я можу припустити, дозвольте сказати так, я можу припустити, що іноді цей процес не завершується, і людина попадає недопідготовленою у війська. Тобто йдеться про глобальну державну проблему. Ця підготовка має починатися вже зі школи. Ми маємо усвідомити, що ми живемо в такий час, що ця підготовка для всього населення має починатися зі школи, так, щоб людина йшла до війська, маючи якісь початкові навички військової справи. А так ми можемо дуже довго думати, як це удосконалити, але це все буде лягати на плечі армії, на плечі управлінців бойової підготовки, які цим займаються процесом. Плюс необхідно розуміти, що ми з вами знаходимося в такому досить незручному стані, коли в нас частина озброєння і техніки радянського зразку, а частина озброєння і техніки західних зразків. І тут дуже важко визначити, на що робити основний акцент, тому що навіть наявність певних видів стрілецького озброєння вимагає певних видів і тактичної підготовки, зміни тактичної підготовки. І тут треба визначитися, до чого ж ми готуємо людину. Тобто, ну, якщо просто це людина, яка навчалася їздити на автомобілі з автоматичною коробкою передач, а потім пересіла на автомобіль з механічною коробкою передачі. Це досить складно, навіть в такому сенсі. Уявіть, наскільки більш складним є озброєння і бойова техніка для вивчення. І виходить так, що людина, будучи підготовлена до певних зразків, вона прибуває у частину, а там зовсім по-іншому. І треба знову починати з самого початку цей процес підготовки. Тобто стандартизація, уніфікація – це наші болючі проблеми, які постійно виникають і, ну, скажімо так, у військах, у центрах підготовки з цим намагаються боротися. І крім того, треба розуміти, що все ж таки, коли в центри підготовки приходять люди, ті самі, які навчають, ми не завжди маємо високоякісних фахівців, які можуть навчати. Це, знаєте, це хист, це талант навчати людей, а іноді ми, знаєте, рахуємо так, якщо людина була добрим солдатом і за певних обставин не може виконувати свої обов'язки в бойових підрозділах, його треба списати в навчальні частини. Це не означає, що людина може бути вправним методистом і викладачем. І от саме це
Пане Сергію, я от хотів уточнити, чи означає це, що тоді є сенс починати цю систему зміни підготовки з того, що навчати тих, хто буде навчати?
абсолютно, абсолютно правильно. І це дуже такий клопіткий процес, і, скажімо так, толковий інструктор, він на вагу золота. Тому що толковий інструктор може підготувати десятки і сотні новобранців, а якщо людина так без душі або без талану до цього відноситься, відповідно, і якість новобранців так само страждає.
Ну і не останню чергу, я так розумію, що це одна з причин, чому в тому числі Пентагон так наполегливо рекомендує українській владі зменшити мобілізаційний вік і від 25 років перейти ледь не до 18 років. Президент чітко заявив, що ми не будемо цього робити, але наполегливі пропозиції далі звучать, мотивуючи це воєнною логікою, а не цивільною. Поділіться, будь ласка, своїм експертним поглядом на те, чому нам так наполегливо пропонують зменшувати мобілізаційний вік.
Ви знаєте, в цьому є сенс. В цьому є сенс, якщо так дивитися на це з капітолійських холмів. Тому що таким чином, ну, Пентагон і наші союзники Сполучених Штатів наполегливо рекомендують нам знизити, скажімо так, вік для того, щоб людина більш доцільно використовувалася в армії. Ну, про що йдеться? Скажімо так, я починав службу, коли мені було 17 років з військового училища, але як би там не було, в 26 років я перейшов в іншу вікову групу фізичної підготовки. І це так само береться до уваги, тому що все ж таки молода людина, вона має більше енергії, більше витривалості, більше загартованості і підготовки. Ну, так вважається в середньому, але медицина каже трошки по-іншому. І саме виходячи з цієї логіки для опанування такої техніки, для опанування новітніх видів озброєння і устаткування, нам пропонується залучати більш молодих людей. Знов-таки з усвідомленням того, що війна буде тривати більш довгий час. В цьому є певна логіка, і навіть це пов'язано з тим питанням, про яке ми з вами говорили. Людина з молоду, вже отримавши відповідні знання, навички, вона, відповідно, і раніше може стати інструктором, і раніше готувати інших людей.
Як я казав, це процес клопіткий, і він не може бути там скорочений до одного місяця. І я скажу так, що попри те, що ми виступаємо категорично проти такої тотальної мобілізації всього молодого покоління, тому що нам потрібні фахівці і в тилу, і в інших сферах діяльності. Разом з тим розглядається питання підвищеної мотивації людей, які йдуть до війська, і в цьому є певний сенс. Тому що для мене, як військового, скажімо так, людина, яка раніше долучилася до війська, може бути більш якісно використана в цьому війську. Вона може отримати більше знань і, знаєте, як мене вчили ще в натівських школах, за людину треба боротися протягом всього періоду служби від 18 до 60 років. Саме в цьому полягає логіка наших колег для того, щоб залучати більш молодих людей до війська. І ми, до речі, працюємо в цьому напрямку, але на добровільній основі.
Та, зрештою, добровільно можна долучатися від 18 років, наскільки я розумію. Дякую дуже пану Сергію за роз'яснення і за час. Це був Сергій Грабський, воєнний експерт.